Цеховий комітет непрацюючих пенсіонерів Рівненської АЕС традиційно раз на місяць збирається для роботи з відвідувачами.
Ми вдвох з Ганною Михайлівною відповідаємо за внески. Виписуємо довідки, і з цими довідками вони йдуть, мають право брати путівки, вже показують, що в них заплачено.
Пан Микола прийшов до цехового комітету за довідкою про сплату членських внесків. Планує взяти путівку на РОК Біле озеро.
І думаю віддихнути на вихідні.
У складі профспілкової організації Рівненської АЕС поруч з тими, хто трудиться на атомному підприємстві, діє цехова організація непрацюючих пенсіонерів РАЕС. Віднедавна її очолює колишній начальник управління інформації та зв'язків з громадськістю Петро Кратік.
Така організація, вона передбачена статутом Атомпрофспілки, тому працівники, які закінчили свій трудовий шлях на підприємстві, вони протягом 2 місяців, підкреслюю, так як написано в статуті, мають право продовжити своє перебування в складі профспілкової організації.
Сьогодні на обліку первинної профспілкової організації РАЕС перебуває понад 800 непрацюючих пенсіонерів, членів Атомпрофспілки. На них поширюється дія колективного договору державного підприємства НАЕК «Енергоатом».
Це право на отримання путівки в санаторій профілакторій, на Біле озеро, а також в пансіонати, будинки відпочинку і санаторії, так як і працівники атомної станції, які працюють зараз. Ми безпосередньо розподіляємо тільки путівки в санаторії профілакторії.
Охочих оздоровитися в санаторії профілакторії чимало. Ретельно розглядається кожна заява.
Люди похилого віку хочуть відпочити, підлікуватися в профілакторії. Не кожен може поїхати кудись далеко відпочити у санаторій.
Пані Олена – колишня працівниця цеху теплової автоматики і вимірювань Рівненської АЕС. Вийшовши на заслужений відпочинок, написала заяву на вступ до Атомпрофспілки.
Як і всі, долучилася. Ну, може бути, візьму профілакторій, може бути, може, якусь путівку візьму. Ну, так от.
Свого часу пан Микола працював у загоні воєнізованої охорони і до сьогодні є членом Атомпрофспілки. Вже неодноразово скористався правом, передбаченим колективним договором.
Я з 2008 року вже плачу внески, віддихав вже на Білому озері, віддихав в Затоці, Червона калина, це Шацькі озера, потім Пролісок. Ну, одним словом, можна платити всім, хто там хоче йти на пенсію, на пенсійний цей профсоюз.
Відповідно до колективного договору, колишні атомники, члени Атомпрофспілки, мають право і на отримання матеріальної допомоги.
В цьому році вже достатньо пенсіонерів написали заяви, які пройшли дороговартісне лікування і, відповідно, написали заяви на надання матеріальної допомоги. Хочу Подякувати Івану Михайловичу особисто, що всі заяви пенсіонерів, які були написані, вони всі задоволені. І люди, які написали заяви, отримали матеріальну допомогу.
Свого часу ці люди присвятили Рівненській АЕС свої знання, досвід і роки добросовісної праці. Тож цілком справедливо, що профспілка підприємства підтримує їх. Цеховий комітет працює. Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».